Друзі, вітання! Спостерігаю за тим, як приїжджають в Україну різні експерти, які й до Москви літають і проводять дискусії, наприклад, "Українська безпека Endgame" або німецькою Endspiel – кінцева гра. І в цьому контексті думається, що нашому президенту час грати в шахи. Чому? Тому що такі назви навіть дискусій в Україні за участі тих американських експертів, які нам прогнозували 24 години, а зараз символічно говорять про кінцеву гру. Ось це як ендшпіль в шахах, остання вже фаза, коли більшість фігур розміняно, які не становлять загрозу для королів під час середини гри. І завдання тут не просто поставити мат, а вивести пішака в більш впливову фігуру, наприклад, ферзя. Те, що робить Трамп з Росією, рятуючи її економіку, не накладаючи жорстких санкцій, вторинних санкцій. Ось те, що робить Трамп з Путіним, якого вивів з тотальної політичної ізоляції, пішака, який змарнував ресурси, фактично дуже багато поклав життів понад 1 200 000, в тому числі представників корінних народів, як етнічна зачистка, геноцид на території РФ проти різних представників республік. Зараз намагається в цьому ендшпіль, в кінцевій грі, тобто в останній фазі гри в шахах, зробити з пішака впливового гравця. Наше завдання переконати, що коли Росія ослабла, час добивати агресора. І для цього потрібні не просто санкції, а перехід на тотальну економічну ізоляцію Росії. Про це мережа АНТС буде говорити з експертами, в тому числі і з країн Азії, тому що нам важливо пояснити, наскільки важлива саме перемога України для індо-тихоокеанського регіону. І неважливо нам вестися на спроби тиснути на Україну, щоб допомогти пішаку виграти гру. Ось, і в цьому контексті будьмо дуже пильними. Закликаємо президента України відновити діалог з громадянським суспільством і разом, як національна збірна, виграти цю партію історичну і добити Росію ради безпеки на планеті і європейському континенті.